Всім доброго дня! Я сьогодні завершую відпочинок у чудовому місці в селі Татарів. І сьогодні в черговий раз я приїхала в чудовий міні-готель У братів. Тут дуже гарна, комфортна обстановка, дуже привітні господарі, чистенькі номери, номери дуже комфортні, в кожному номері є вигоди. Подивіться, будь ласка, ось такий вигляд з вікна. Це вигляд з вікна і з балкона, на якому я зараз стою, дуже мальовничий. Тобто перед нами внизу там шумить річка Прут, найбільша річка Карпат. Ось вона внизу там шумить, можна почути. Тут на подвір'ї в нас є класна альтанка, є в нас мангал. От ми вчора шашлики робили. Чому я тут? Тому що я сюди привезла дітей, моїх вихованців навчально-реабілітаційного центру. Це вже двічі ми робимо такий імпровізований міні-табір. Всі діти дуже задоволені. Скажи, будь ласка, Богдан, ти задоволений цим табором?
Я дуже задоволений.
Так, бачите, всі дітки дуже задоволені, і батьки дуже задоволені. Так що, якщо ви хочете відпочити в справжньому затишку, дістати кайф від Карпат, від природи, від от такого вигляду з вікна, ось такого вигляду, будь ласочка, приїжджайте сюди, Татарів, садиба У братів. Ви знайдете інформацію в інтернеті, є сайти, є сторіночка у Фейсбуці. Всі приїжджайте, ви будете дуже задоволені і приємно вражені цінами, приємно вражені відношенням господарів, приємно вражені просто прекрасним, чудовим відпочинком. Я трошки загоріла, вчора там загоряла, буквально за 30 метрів від будинку можна собі позагоряти біля річки, чудової гірської річки Прут. Думаю, що ви її зараз бачите. Отже, приїжджайте, будете відпочивати і кайфувати у Карпатах.